А, кстати, есть налим. Продається, дивіться, даже з молочком. Ціна налима не знаю. Тоже не видно, треба розбиратися. О, філе щуки, кстати, есть. Філе судака. Ось така фігня. Да. 30, 35,95. Налімчик. Треба зловити, попробувати. Якщо чесно, ніколи не пробував. І форелька. Форельку я вже брав в цьому році. Короче, ось такі ціни, ребята. 14,95 за кілограм фореліни. А, кстати, есть форелька. Вот таку я тоже брав 9,95. Тут десь 2 кілограма красної риби фореліни. Буває до 3 кілограм доходить. Ну, кстати, недорого. Можна, в принципі, буде взяти. Попробувати. Стейк уже порізаний 28,95 за кілограм. Ось такі, ребята, ціни. О, от є. По-моєму, налім, ребята, якщо не ошибаюсь. Ось він. 9,95 за кілограм, 3,93 за 395 грам. Якщо видно, ось така ціна. Якщо не ошибаюсь, я переведу обов'язково. Ну, це ж, я так понимаю, фореліна. 16,54 за 14, за 414 грам. Дивіться, яка риба. Я не знаю, що це за риба така. Цікава, копчена. 19,70 за кілограм. Или за штуку, наверное. За штуку, ребята. А тут 878 грам. Якось так. О, селедочка є теж. Ось, яка хочете. І в томаті, і без томата. Бачите. І з цибулькою. Все як має бути. А, зі спеціями всякими. Є просто з петрушкою там.
Так. М'яско. Тут м'ясо. Стейки мариновані вже. BBQ написано. 9,95 за кілограм. Ось такі ціни, коротше, на фарш, на м'ясо, на паніровочні котлети чи на стейки. Щось таке 4,90, 4,49. А, кстати, до бургера вот есть 7,49 за 480 грамм. Вот. І фарш. Дивіться, фарш який. 400 грам. 3,99, ну 4 євро за такий кусочок фаршу з говяжого. Говяжого свинина. Поки свинини не бачу. Ну, свинина вот, ребята. 8,99. Ну, тут пакет, конечно, побільше. 8,99 за 700 грам. Так що так, ребята. Конфети, які люблять фіни, це локриця. От вони так виглядають. Кстати, вона везде. Якщо бачите, локриця. І тут локриця, і там локриця, і все з локрицею. Як бачите, вона везде. Це для них це делікатес. Оце все, що чорне, це все локриця. Це все з локрицею. Для них це делікатес, кстати. І там повсюду вона одна локриця. Хто їв, нагадує вкус мікстури від кашлю. Якщо чесно, вона мені взагалі не нравится. Ціни на мороженое, ребята. Тут мороженое не таке ж і дороге, сказати. Можна взяти. Ну так воно йде по 2, по 3 євро. Рожок один. А можна взяти за 5 євро, а то й за 3 євро цілу упаковочку мороженого. Як бачите. Ну, такі ціни на мороженое 5-3 євро. Вон це йде Марс 8 євро. 12 штук, кстати, в упаковці. За 8 євро.
Так, снікерси, баунті. Все йде по 5 євро, по 6, по 8. Тут бачите, все по 6 штук іде. Десь по 8 штук вон. Ось такі ціни. Пломбір, кстати, наверное, по акції. Можна даже і упаковочку було б взяти. 2,50. Це за дві штуки. Якщо дві штуки берете, то получается 2,50 мороженое. Що, ребята, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться, даже з локирцею мороженое є. Це капець. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх чекаю у себе на YouTube каналі.